Давайте поспілкуємось зі Станіславом Бунятовим з позивним «Осман», командиром взводу 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар», сержантом, автором телеграм-каналу «Говорять Снайпер». Вітаю вас, пане Станіславе. Доброго вечора, бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Я розумію, що, напевно, вам не дуже, ну, якось навіть доречно, коректно коментувати різні там політичні процеси як військовослужбовцю, але зважаючи на те, що безпосередньо ця історія прив'язана до тих проблем, про які варто говорити, то ви, от, пане Станіславе, ну, все ж таки, оцю історію з голосуванням і не голосуванням одного депутата, ну, але це публічна позиція, яка прозвучала, яка викликала обговорення. Ви з нею погоджуєтесь, ну, я маю на увазі, ну, як громадянин, як військовослужбовець, як людина. От, чи, ну, все ж таки не в такий спосіб треба доносити от свою позицію навіть по найважливіших проблемних питаннях, в тому числі для армії, для війська?
Дивіться, для глядачів я скажу, щоб не бути там голослівним, я теж мобілізований солдат в свій час, от зараз сержантом став. От. І я теж, як і усі, чекають з нетерпінням демобілізації, закінчення війни. От. Але пан Гончаренко для мене, ну, повністю відкрита книга. От. Він як політик дуже розумний політик, і не варто його недооцінювати. Те, що він завдає такий інформаційний наліт на владу, яка теж особисто я не розділяю деякі там моменти нашої влади, але він це Бойко Медведчук 2. Просто зараз в нинішній ситуації він маскується таким чином, розповідаючи про те, що нам потрібна демобілізація, потрібні чіткі терміни служби. Про це всі і так давно знають, всі давно це обговорюють і сподіваюся, що робляться якісь кроки в цьому напрямку. От. Гончаренко має, у нас є, на моєму розумінні, є монобільшість, от, яка зібрала навколо себе найбільшу аудиторію українську. Ну, аудиторію це я зі своєї сторони кажу. От. Буду називати ну, наших людей, це аудиторією. Вот. І він має меншість. Вот. І зібравши голоси меншості, це люди, які є проросійські люди в Україні, це люди, які не розбираються там в політиці, не хочуть розбиратися, вони просто чують оцей дзвін, який не знають, де він, от, про демобілізацію, про чіткі терміни служби і тому подібне, і вони підсвідомо підтримують таку особистість, як пан Гончаренко. От, він збирає навколо себе от таких людей, які будуть його підтримувати. Він буде першим після війни кричати про те, що він найперший там заручався підтримкою військових, от, голосував за те, щоб там демобілізація, закінчення воєнного стану. От, і вся ця історія <clears throat> ну, не може мені якби боліти, тому що це просто політична гра, це просто слова, які не мають жодної ваги, які не мають нічого спільного з нинішньою реальністю, в якій ми живемо, от, в якій живуть військові. От, пан Гончаренко навіть, можливо, уявляє, можливо, знає, як воно це все відбувається, але він працює зараз на цивільну аудиторію, працює на людей, які далекі від цього всього, от, і таким чином заручається їх підтримкою для майбутніх виборів. Це очевидні речі, ну, про які я, ну, думаю, що зайвих раз говорити не варто.
Пане Станіславе, тут, знаєте, є ще один момент, бо так, багато дуже, до речі, дописів і в соцмережах на тему, що це політичний піар з боку пана Гончаренка. Є так само, до речі, ну, чимало дописів серії про те, що він говорить вірні речі, ну, але тут, знову ж таки, тут і додати нема чого, ну, тому що справді це...
Це популізм, це просто популізм, ну, і це очевидні речі.
Так. Але є й третя версія. Багато хто там називає його, ну, прямо звинувачує його в проросійськості, в підіграванні ворогу. І я от просто подумав, ну а от справді, а чи... Я зараз не про мотиви і не про навіть свідомі якісь речі, просто, але ну от чи така риторика, ну чи не підливає вона воду на оцей російський млин? Ну бо ж саме Росія так само хитає оцю тему там про те, що українці втомилися. Він знову ж таки там ще ж згадує про ТЦК, теж наводячи абсолютно, ну там, вказуючи на очевидні проблеми, там з тією ж там бусифікацією і так далі. Так, це проблеми. Але, ну, тобто, чи мета навіть, ну, якби заявити про цю проблему, привернути до неї увагу, чи вона виправдовує наслідки, які можуть бути спричинені росіянами через от такі дії?
Ну, дивіться, Росія дуже, дуже сильний ворог, і він домінує в багатьох сферах цієї війни. Тобто медіа – це одна зі сторін війни, яку ведуть росіяни. І вони дуже, ну, якщо російською говорити, подковані в этом деле.
Угу.
Вот. І Гончаренко, він, розуміючи, що Росіяни дуже вдало грають на проблематичних питаннях українців, він просто бере їхню риторику і доносить її з рота українця, так би сказати. От. І це працює. Це працює однозначно, і його будуть підтримувати люди, будуть підтримувати проросійсько налаштовані люди, будуть підтримувати недалекі від політики, взагалі від нинішньої ситуації в країні люди, тому що те, що ми з вами живемо в своєму інфополі і вважаємо, що всі українці там свідомо розуміють, що відбувається в країні, то це далеко не так. Якщо вийти за межі нашої реальності, вийти просто в звичайне місто і попитати в українців просто, ну, якісь звичайні питання, які не потребують там великих зусиль або там спеціального якогось вивчення інформації, от такі питання, то вони будуть взагалі не в курсі. Є такі люди, які не знають, хто такий Буданов, Залужний і тому подібні люди, ну, які дуже такі голосно звучали у нас в медіа. От. Тому такі люди будуть його підтримувати, він на цьому грає, він користується методичкою Російської Федерації. От. І, ну, він робить це свідомо. Це політик дуже хитрий, і я вважаю, що в нашій країні на час війни, ну, це добре, що у нас там демократія є і тому подібне, але таких людей треба реально усувати від влади, тому що це майбутнє просто кукушата, тобто росіянці, от, в нашому гнізді. І вони будуть так чи інакше розмножуватись. Вони, як то кажуть, кожній тварі по парі, от вони будуть просто кучкуватись, потім створювати свою тому опозицію і будуть дійсно працювати як ОПЗЖ. От.
Я вчора думав, знаєте, от коли теж про це читав, ну просто так роздумував собі, бо це, ну, це точно вже питання там не до вас, і я на нього не маю відповіді, це до юристів швидше. Але я просто пам'ятаю, коли, ну, купа випадків є, було в Україні, і добре, що вони були, коли там за зрив мобілізації, за дискредитацію Збройних сил людей до відповідальності притягували фізично. В нашому випадку так, от, ну, демократія, можна всім говорити. Я не кажу зараз про те, що от все там взяти, посадити Гончаренка. Я не юрист, не прокурор, не суддя, але ну, демократія, наші глядачі, до речі, пишуть, оженити треба Гончаренка на Безуглій, додати їм ще кілька десятків сватів з депутатами і відправити за російським кораблем. От така думка нашого глядача. Скажіть, будь ласка, пане Святославе, але є, ну, проблема ж насправді нікуди не дівається. Оця, от. Що зараз кажуть в війську, кажуть ваші побратими, от оця невизначеність з законами про демобілізацію, про терміни служби, як це впливає на моральний дух бійців? Наскільки це от за вашими спостереженнями, бо є офіційна статистика, так, по СЗЧ там, але цифри міняються, а от просто за вашими спостереженнями, так от, як це все позначається зараз на війську?
Дивіться, я вам так скажу. Якщо б дали можливість демобілізуватися, особисто я би звільнився би на дуже короткий термін, тому що я буваю у відпустці, я знаю, що таке цивільне життя, ну, от, і я знаю, як взагалі люди зараз живуть в цивільному житті. І з часом оця от прив'язка до побратимів, до підрозділу, до нашого життя, вона змушує тебе сумувати за цим всім. От особливо, якщо ти стоїш типу, на нормальній посаді в нормальному підрозділі, то люди будуть повертатися. Якщо люди будуть ну, демобілізуватися з відносно поганих підрозділів, на їхню думку, вони будуть все одно приходити у військо, будуть просто йти в інші підрозділи. Це перший момент. І другий момент, що є дуже велика проблема з переведеннями бійців, і більшість використає можливість демобілізації як можливість перевестися в інші підрозділи, в інші структури і тому подібне. Вот. Плюс від чітких строків служби це буде однозначно більша кількість добровольців, тому що в мене є також і товариші в цивільному житті. Я не закритий від зовнішнього світу своїм військовим світом. Да? Я розумію, що от як мінімум 3-4 моїх знайомих готові піти на службу, але якщо будуть чіткі строки цієї служби. От якось так.
Пане Станіславе, ну а от раз вже ми так з вами відверто от про політиків, зокрема, на вашу думку, все ж таки, що заважає політикам, депутатам, владі загалом ухвалити закон от цей про мобілізацію, про терміни служби, взяти на себе відповідальність? Це, ну, я не знаю, якісь...
Страх того, що, по-перше, треба ну, оголосити чіткі терміни служби. Вот, і про це вже казалося, що для мобілізованих 22-го року будуть контракти по півроку.
Так.
Вот, ну, це дасть час підготуватися, і плюс не всі захочуть звільнятися, ну, це такі моменти. Вот, бояться, тому що вони не живуть в нашому, якби, світі військовому, да, я так називаю.
Ну, я спитаю простіше, пане Станіславе, а от, ну, в цьому більше реально раціональності чи політики, політичних ігор? Ну, тому що влада каже, теж, в принципі, обґрунтовано каже, так, не можна всіх звільнити, щоб і набрати нових.
Дивіться,
Але
всіх не звільниш, тому що були хвилі мобілізації. Вот, і всі будуть просто по черзі звільнятися. От скільки ти прийшов, там через півроку тебе контракт, там, наприклад, на півроку, да, і ти звільняєшся. Тобто все буде поступово, це перше. Вот. Друге, вони бояться те, що всі звільняться з армії. Вони розуміючи, в яких ми умовах живемо, як ми приростаємо до підрозділів, як обживаємося, як знаходимо знайомства, це все дуже впливає. І чіткі строки служби і демобілізації, ну, не вплинуть на те, що там армія розсипеться. Да?
От, якось так, що я ще хотів сказати.
Угу.
І після цього треба, після чітких строків мобілізації, треба буде, я думаю, повну амністію для СЗЧ.
Да.
Вот. Тому що це люди, які можуть офіційно працювати на роботах, це перше.
Угу.
По-друге, вони зможуть мобілізуватися в інші підрозділи, що зараз, ну, будучи в СЗЧ, складно, реально складно. Вот. Ну, якщо вони будуть працювати на цивільних роботах, куди вони зараз влаштуватися офіційно не можуть, вони будуть податки платити нашій країні і зміцнювати наш бюджет, ну, поповнювати бюджет.
Угу.
А зараз у нас СЗЧ, я не знаю скільки, але це реально трудоспособні чоловіки, які можуть, якщо не воювати, то працювати на роботі. От. У мене до них засудження ніякого немає, тому що вони зробили вже більше, ніж ті, хто не пішов.
Так, я розумію, про що ви кажете. Дякую вам дуже, пане Станіславе, і за розмову, і за ту роботу, яку ви робите, і за ту інформацію, яку ви так само і в своєму телеграмі подаєте. Ми часто і так само в своїх ефірах цитуємо, без вашого дозволу, вочевидь, але завжди з посиланням на вас. Дякую вам надзвичайно. Станіслав Бунятов, Осман, командир взводу 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар», сержант, автор телеграм-каналу «Говорить Снайпер».